Яка ситуація з поясом W B O? Олександра Усика зобов'язали провести захист із Джозефом Паркером, а час на переговори закінчується буквально в ці дні. Тож на що чекати? Яке рішення прийняла світова організація та чи вірить Паркер, що отримає бій з українцем? Розбираємося у випуску новин, тож дивіться до кінця. Даніель Дюбуа проводить зміни у своїй команді. Почав з того, що подякував тренеру Дону Чарльзу за роботу, але далі буде рухатися вже без нього.
I'd like to thank Don Charles for the hard work and effort he's put into me over the last eighteen months. But now I feel like I need a fresh change and a new start for this next phase of my career, where I look to become two-time heavyweight champion of the world.
Ну що вам сказати, я точно не фанат Дона, бо до того із більш-менш серйозних бійців він працював хіба з Чисорою, і теж начебто й успіхи були, але це точно не найвищий level і не найрозумніший бокс, який ми бачили. Сам Дон у своє резюме отримав чудову відмітку про роботу з Денні, перемоги над Хрговічем, Міллером та Джошуа. Погодьтеся, хороший послужний список для тренера. Він без роботи не залишиться. Не здивуюся, якщо ми дізнаємося про початок співпраці між спеціалістом та, наприклад, олімпійським чемпіоном Тоні Йока, якому давно потрібне якісне перезавантаження. Він якраз недавно підписав контракт із Френком Вореном, тому тісні контакти налагодити цілком реально. А тепер щодо Дюбуа. Він уже анонсував серйозні зміни в команді і дійсно цікаво глянути на те, хто його тренуватиме та які будуть якісні зміни. Бо я не уявляю, щоби такий дуболомний боксер істотно відійшов від власного стилю. Думаю, це скоріше буде коригування поточних помилок, аніж побудова якоїсь кардинально іншої концепції. Першим на думку спадає Бен Девісон, але його хіба клонувати треба? Він уже працює з Джошуа та Ітаумою і навряд чи потягне ще й Дюбуа. То вже занадто. Є іменитий Роберт Маккракен, із яким багато років працював Джошуа. Зараз у нього не так багато роботи, він ходить на подкасти і проводить свій час як хоче. Теоретично із Дюбуа могла би вийти цікава співпраця. Цей тренер знає, що робити із супертяжами. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Головний інфопривід в Україні зараз явно не про бокс. Президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський провели переговори. Пафосні заяви і все таке. На це відреагував екс-чемпіон світу Володимир Кличко. Трамп хоче мирної угоди, але Путін не хоче миру. Він хоче, щоб Україна капітулювала. Йому потрібен час, щоб відновити свої сили, аби знову атакувати. Гарна новина сьогодні полягає в тому, що Європа серйозно ставиться до своїх історичних обов'язків, бо всі знають, що для миру в Європі необхідно зупинити російський імперіалізм.
Давайте триматися разом. Начебто звичайна заява і нічого особливого, але мою увагу привернуло інше. Раніше я не раз казав, що Володимир був одним із найбільших наших спортивних рупорів, зважаючи на велику аудиторію та впізнаваність у всьому світі. І варто зайти в коменти, щоб в цьому переконатися. На англомовний твіт відгукнулося багато людей з Європи та США, у яких вони підтримують думку Кличка. Ось це важливо. Важливо, щоб наші меседжі були почуті іноземними суспільствами. У Твіттері багато ботні, тож треба, щоб там пробивався і наш голос. Вочевидь, це не діє вже так, як у двадцять другому, однак усе одно варто використовувати всі платформи для донесення проукраїнських меседжів. Є оновлена інформація щодо Олександра Усика та ситуації з W B O. Нагадую, що організація зобов'язала українця захищатися проти тимчасового чемпіона Джозефа Паркера та дала дедлайн на місяць щодо домовленостей. Якщо ні, бій виставляють на промоутерські торги. Але, як то кажуть,
Don't push the horses.
Sky Sports пише, що Усик отримав відстрочку від організації щодо перемовин із Джозефом. Підставою такого рішення став запит тридцятивосьмирічного українця, який посилався на травму спини. Ще однією причиною називали виснажливі бої Усика, які далися взнаки. Я вважаю, що команда Сашка просто хоче взяти побільше часу, аби подумати і прийняти найкраще рішення. Бо варіанти є. Туркі заявляє, що хоче побачити бій між Усиком та Ітаумою. І це якби натяк, що грошима він своє бажання може добре підкріпити. Тайсон Ф'юрі там трохи шуму навів, ніби планує третій раз боксувати з Олександром. І це теж грошовитий варіант. Зрештою, не списуйте з рахунку блогерів. Джейк Пол не має жодних шансів перемогти, але має можливість теж принести котлету і офігенне шоу в Штатах. Тому варіантів, окрім Джозефа, вистачає. Паркер – чудовий хлопець, але може бути просто не в пріоритеті. Ось його коментар по темі. Чесно кажучи, я не думаю, що отримаю бій. Я вважаю, що він і його команда розглядають різні варіанти. Можливо, він піде на пенсію, можливо, битиметься з кимось іншим за більші гроші. Відчуття таке, що він залишає варіанти відкритими. Але він людина честі, і я бажаю йому всього найкращого. Він тримає всі карти у руках на цей момент. Хоча і сам Паркер практично в дамках. Якщо отримає бій з Усиком, то це неймовірне шоу, великий гонорар і шанс стати абсолютом. Якщо не отримає, значить, скоріше за все, стане повноцінним чемпіоном W B O без бою, що теж відкриває цікаві можливості.